Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось такі от колечка. Ось. Для початку візьміть кольоровий папір. У мене вже готові ось такі от квадратики. Зробіть їх вісім на вісім сантиметрів. Далі зігніть ось так от напополам. Головне, щоб рівно. Далі розгинаємо конструкцію і згинаємо, щоб вийшов такий собі хрестик. Далі згибаємо отак от до середини з обох сторін. Опа. Отак от. Ось так от виходить і ще один раз. І вийде ось так от. Тепер це все розгибаємо. І далі сама проста робота на світі. Просто отак от. Згибаємо, згибаємо. Поки у нас не вийде, зараз покажу, поки не вийде ось така от трубочка. Далі малюємо якийсь узорчик. Хто як хоче. Я зробила собі ось такі от сердечки. Там, де трошки вийшло, там можна відрізати. Ось. З однієї сторони перевертаємо, згибаємо. Отак от. Це щоб ми могли отак от його скрутити та от сюди от засунути. І ось така от краса вийде. Зараз зроблю ще колечок та повернусь до вас. Я повернулася. Для вас пройшла секунда, а для мене ціла година. Ось такі от колечка в мене вийшли. Якщо розмір трошки великуватий або малуватий, от, наприклад, як у мене з цим синім колечком, то можна отак от його розімнати та зігнути ось так от. Ну і вставити ось так от. І воно стане меншим. Ну все. Всім дякую і всім па-па!